На Закарпатті утворили Асоціацію фахівців туристичного супроводу. Гіди та екскурсоводи краю об'єдналися, аби покращити якість надання послуг. Зараз ініціативна група працює над впорядкуванням документів, які регламентуватимуть діяльність екскурсоводів, гідів та гідів-перекладачів на території Закарпаття, а також відносини з органами виконавчої влади та місцевого самоврядування. Крім того, управлінню туризму та курортів Закарпатської О Д А доручили озвучити позицію асоціації щодо необхідності внесення зміни до законодавства, що регулює діяльність туристичних супровідників та підготовки фахівців у сфері екскурсійної діяльності.
З середини дві тисячі п'ятнадцятого року закінчили свою дію дозволи на здійснення діяльності екскурсовода, як таких, які видавалися раніше спеціально утвореною комісією при обласній державній адміністрації. А трошки раніше до того в законодавстві випала норма разом із функціями Центрального органу виконавчої влади щодо регулювання діяльності екскурсоводів. І на сьогоднішній день цим питанням в Україні ніхто не займається. На рівні Мінекономіки і нашого управління профільного туризму та курортів розглядається питання щодо нового проекту закону України про туризм, де буде це питання чітко врегульовано. Але позаяк ми маємо дуже багато звернень і самих екскурсоводів, і навіть нарікань туристів на те, що не завжди надають якісні послуги наші екскурсоводи, а мова йде не про фахових фахів, ну, фахівців, спеціалістів. Мова йде в першу чергу про тих маршрутчиків, які дозволяють собі здійснювати екскурсійні послуги. І ми насправді не маємо ніяких методів впливу на те, аби цю ситуацію вирівняти. Зважаючи на те, що у нас громадськість активна, і зважаючи на те, що на туризм дивляться вже не як на культурний, наприклад, чинник, а в першу чергу на, як на наповнення економіки, то я вважаю, що в країні, де обрано ринковий механізм керування, буде правильно, якщо сам ринок буде визначати для себе правила. Я вважаю, що цей крок чи реалізація такого задуму або такої ідеї має позитивно відобразитися, тому що е, учасники цього ринку почнуть е, самі себе регулювати, контролювати дещо. Ми допоможемо з боку обласної адміністрації, з боку обласної програми е, перекваліфікувати, підвищити кваліфікацію, навчити нових екскурсоводів. І я вважаю, що це буде хороший крок.